Так, всім привіт, всім привіт, всім привіт. Як бачите, вже за одну хвилину буде трейлер. Ми бачимо логотип трейлеру, нових оперативників М16 і АВМ. Ну, чекаємо. Так, ми вже бачимо на годиннику рівно 17:00. Зараз почнеться трейлер. Ось 19 грудня показує календар 19 грудня. 17 число. На мою думку, тут починається! Починається! На мою думку, в цьому трейлерові буде якийсь новий режимчик, покажуть 4 скіна і ножика якогось. І може безумного Санту вернуть, і режимчик. Мені вже не терпиться, я дуже переживаю і я не знаю, що сказати. У мене таке все там всередині бурлить, все прям таке. Як колу з ментосом змішали. Ось так якось. Осталося 55 секунд. І ми побачимо це, ура! Ай, вже не терпиться, вже не терпиться. Капець, 39 тисяч дивляться цей стрім. І приблизно 20 з них 30 це ютубери. 15 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дивимось. Провінція. Зразу провінція. О. Ага, їду через гори. Це карта провінція. О, чармік показали. Ножик, ножик, ножик.
Це про те, що я думаю? Це про те, що я думаю? Яй. Угу. <laughs> Village. Village. Це Village? Я не зрозумів, це Village? Безумний Санта. Новий скін Авік. Угу. Угу. Фрост хаос. Все. Ну тут я хочу замітити, зараз буду розбирати трейлер. Знаєте. Так, перше, що ми бачимо, це фургончик даний з. Чого це погано? Даний з провінції. Ой, sorry. Фургончик з провінції. Це ми бачимо раз. Аксільболт. Вони йдуть десь дорогою через гори, десь на провінції. Оп! І ми тепер бачимо новий чармік. Ось зараз до вашої уваги новий чармік. Це. Що це в нього на телефоні? Якийсь реактор чи що? Я не розумію, що це, пробачте. Чули ці хропоти? Ой, секунду. Так, зараз, зараз, зараз. От мені от Тимон, от фенг ножик бачили? Ото. Зараз. Зараз фенга покажуть.
Ми бачимо новий скін на ніж Фенг. Він якийсь такий ось такий. Такий синій, такий з тріщинами якийсь. Кейсики якісь. Ми бачимо з 2000 чи з 21-го року ці бластери з... Як то ж той режим називався? З того режиму на арені, пам'ятаєте? Бластери ті вово. Ну, коротше, хто поняв, то поняв, хто ол, той пойме. <clears throat> Оп! Бачили цю рукавицю? Це її показали, може такі рукавиці будуть. Варежка. Це в нас карта. Яка ж то карта, то? Це якась новорічна карта нова? Чи Village, або Village, або провінція. Ні, це якась нова карта. Ай! От в цьому моменті. Де? <laughs> В цьому моменті я згадав такий мем. Пам'ятаєте, де такий мужик стоїть? Такий кругленький. Він. Йому коли м'ячиком футбольним по голові дали. Оцей мем я згадав. Пах, лідінець кидає, такий капець. Але дивіться. Прикол. Він попав в скло. Як тут така ціво, так від картону, блін. Такий отвір, як від картону. Хто хоче, можете вирізати і ставити на аватарки. Ось, ще раз тут приближу вам. Все, зробили скрін, можна далі. Ага. Ну, ось це ще можете скрінити робити. Я собі таку, певно, що поставлю.
Що ми бачимо? Дома, які на вілейджі. На віледжі. Сніговик, до речі. Так. Це що, вілейдж? Ага, топай, топай, топ, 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 топ. Знов щось з тим мініганом. Знов щось з мініганом, ну блін. Опція на скін на М16. Ось такий от. І зараз покажуть скін на Авіка. Ось ми бачимо скін на Авіка. Ось, трошки його краще зробив. Ну, це якийсь патерновий буде скін. На нього патерн буде лежати. Чомусь я так підозрюю. До речі, зрозуміло, оці, це з п'ятого сезону Fireborn. Це з Fireborn трейлер, п'ятий сезон. Ну це вони молодці, що вони ставили, я їм хлопаю. <laughs> Щоб ви просто зрозуміли, він хотів дістати ті бластери, але дістав льодяники. Ось дивіться. І починається перестрілка, перестрілка, перестрілка. І Frosty House. Значить, підсумовуємо, що буде в даному оновленні. Перше, що зразу кидається в очі, це от бусик з провінції. Раз, це буде або на провінції, або на віледжі обновлення. Вернули, походу, ну, буде безумний Санта 100%, буде пас. Чармік ми новий побачили. Побачили, що щось буде зв'язане з бластерами. Знову льодяники. І буде якісь перестрілочки. Це все, що в даному. А, і новий і знову буде якийсь скіни на Авік на М16. І, в принципі, все. Значить, дякую всім за перегляд, всім удачі, всім пока.